Що таке Майнкрафт Reindev? Reindev – це мод на стару версію Майнкрафту, а саме на бету один сім три. Мод, який показує альтернативний Майнкрафт, і сьогодні я з вами поділюсь своїми враженнями від проходження та розкажу, що у цьому моду зроблено краще, ніж у ванільному Майнкрафті. Бажаю вам приємного перегляду. І почнемо з того, що цей огляд не для хардкорних фанатів таких модифікацій. Я розкажу та покажу про те, що я зміг побачити під час свого проходження. Як тільки ви створите світ, вас одразу зустрінуть пейзажі старої генерації, місцями дивні, але такі рідні. Слід відразу сказати, що так як це один сім три, тут немає ні голоду, ні можливості бігати, а вся їжа слугує хілом для вашого здоров'я. Також уверху екрану ви помітите табличку рахунку балів, зароблених за виживання. Нараховують їх вам абсолютно за все, за добування нових блоків, предметів і так далі, але після смерті ви втрачаєте усі зароблені бали. Окремо потрібно сказати про атмосферу моду. Через просто шедевральні саундтреки та звуки ембієнту, а ще старі текстури, ви будете відчувати, що ви у цьому світі не самі, і це буде викликати навіть якесь почуття страху та безнадійності. І взагалі гра звуків у цьому моді просто на найвищому рівні. Просто послухайте це. Давайте тепер поговоримо більше про сам процес гри, а саме про те, що додає мод, а додає він ну дуже багато нових предметів, як для старої версії. Про абсолютно все я, звісно, вам не розкажу. Якщо вам сподобається цей мод, то ви зможете самі його встановити та дослідити. До речі, в кінці відео я покажу, як це можна зробити. Нові інструменти. Тепер у вас є розпечені та обсидіанові речі. Розпечені створюються шляхом з'єднання залізного предмету та відра лави, і кожний розпечений інструмент має свої власні властивості. Наприклад, добуваючи якусь руду розпеченою киркою, ви будете отримувати одразу переплавлений злиток, а добувши дерево розпеченою сокирою, ви отримаєте вугілля. Обсидіанові інструменти ви створити не зможете, їх можна тільки знайти у підземеллі, яке спавниться у печерах, і їх фішка у тому, що вони мають понад шістнадцять тисяч міцності. Для порівняння діамантові речі мають всього тисячу п'ятсот. Також, що мені одразу кинулось в очі, це те, що у грі є броня з вовни, і слугує вона декорацією. Тому що, скрафтивши її, ви можете поєднати з нею барвники і отримати різні кольори та поєднання цієї броні. Тепер давайте поговоримо про різні цікаві механіки та предмети, які ви можете використовувати у виживанні. Липкий факел. Отримати його можна, з'єднавши палку, вугілля та слизь. Його механіка заключається у тому, що ви можете його кидати, і це дуже зручно можна використовувати у печерах, коли потрібно освітити якусь ділянку. Динаміт. І поправочка саме динаміт, а не його блок. Предмет, який ви можете також кидати, він буде робити невеликий вибух у тій області. Здебільшого підходить для вбивства великого скупчення мобів. Схожу механіку має запальне зілля, воно створює вогонь у тій області, куди ви його кинете. Гайковий ключ – предмет, який може повертати та крутити інші предмети. Дуже зручна річ для тих, хто полюбляє щось будувати або декорувати.
До речі, про будівництво. Усім білдерам є де розгулятися у цьому моді, тому що кількість будівельних блоків досить велика як для цієї версії. Є багато нових блоків і також різні блоки мають свої варіації кольорів, навіть скрині можна пофарбувати. А ще мод має такі речі, як стіл та стілець, і ці блоки мають свій власний функціонал, для декорації вони ідеально підходять. Ще деяких змін зазнала риболовля. Цей мод додає досить велику кількість нової риби. Окремі види риб потрібно ловити у різних місцях. Наприклад, кришталеву рибу можна зловити у підземеллі, а лавову, як неважко здогадатися, у лаві. І так вам потрібно буде дослідити весь світ, щоб знати, де яка риба вилавлюється. Але у вас може з'явитися питання, а що ж робити з цією рибою? Почнемо з того, що з'ївши її, ви отримаєте якийсь ефект, або ви можете використати її у виготовленні зілля. Зілляваріння у цьому моді заслуговує окремої уваги, і слід відмітити, реалізовано це набагато краще, ніж у ванільній версії. І так, для початку вам потрібний котел, заповніть його водою і далі використовуйте свою уяву, тому що ви можете у цьому котлі змішувати абсолютно різні інгредієнти. Наприклад, змішавши картоплю, рибу слизень, шматок сиру та розу, ви отримаєте зілля, яке дає вам ефект стрибучості та крихкості. Гаразд, алхімік з мене такий собі, але ви можете створити набагато корисніші зілля і обов'язково запам'ятовуйте або десь записуйте їх рецепти. Давайте також глянемо на механізми. Замість привичного нам редстоуну тепер шестерні. Їх колись планував додати Нотч, але щось у нього пішло не так, тому тепер ми можемо використовувати їх у цьому моді. Працюють вони дещо дивним способом, ставити їх можна лише збоку на якийсь блок. І так потрібно під'єднувати різні механічні блоки до них, а щоб ці шестерні крутились, вам потрібний блок мотору. Все ж редстоун був би зручніше, але навіть так ви можете створити різні цікаві механізми, які можна якось використовувати у своєму проходженні. І наостанок поговоримо про нові виміри. І так, саме виміри, тому що у цьому моді є як і усім відомий Незер, так і надземний світ. Як тільки ви опинитесь в Незері, перше, що вам кинеться в око, це те, що тут немає верхнього шару світу. І ви зможете спостерігати на небі місяць та зірки. До речі, вони будуть там завжди, тому що у Незері буває лише ніч. Ще відрізняє цей вимір від ванільного варіанту це те, що тепер ви можете знайти руди з верхнього світу, такі як вугілля, залізо, золото та діаманти. А також є надземний вимір. Щоб у нього потрапити, вам потрібно піднятися на досить велику висоту. Тоді ви можете побачити блок хмари, ну і вже там знайдете інші біоми. У них спавниться вишневе дерево та різні квіти. Ще можна знайти інший біом – льодові гори, які складаються із величезної кількості льоду. Але потрібно бути обережним, тому що тут досить багато віверн, новий моб у вигляді невеликого дракону. Хоча якщо ви зробите вінок із квітучого листя, то усі віверни будуть вас просто ігнорувати. В цілому тут є що досліджувати. Звісно, я не розказав вам про усі зміни у моді. Я не розповів вам про багато нових блоків, які мають свій функціонал, про усіх нових мобів, про нові біоми, деякі структури і багато нових предметів. Це все ви зможете дослідити самі. І повірте, цей мод точно вартий вашої уваги, тому що ви отримаєте просто величезну дозу ностальгії і вприбавок спробуєте поєднати старий Майнкрафт з чимось новим. А тепер, як же встановити Reindev? Для початку вам потрібно перейти у Discord сервер моду. Посилання я залишу в описі під відео.
Далі перейдіть у вкладку завантажень та завантажте цей файл. Далі переходьте у лаунчер MultiMC, посилання також залишив. Якщо у вас є ліцензійний аккаунт, можете зареєструватись, якщо немає, то можете грати у офлайн режимі. Нажимайте на кнопку Додати збірку, далі можете її якось назвати. Вимикайте релізи та вибирайте бети. Далі шукаємо бету один сім три, тоді нажимаємо на редагувати збірку, обираємо замінити minecraft крапка jar і обираємо мод. Все, далі можете закривати ці вікна і нажимати запуск. А тепер я дякую вам за перегляд та бажаю успіхів у дослідженні моду.